Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас буде цікаве заняття, тому влаштовуйтесь зручніше та уважно слухайте.
Агнія Барто. Дитячі вірші. М'ячик. Наша Таня гірко плаче. Упустила в річку м'ячик. Годі, Танечко, не плач, не потоне в річці м'яч. Ведмедик. Впав ведмедик на підлогу, відірвало йому ногу. Все одно він самий кращий. Не віддам його ні за що. Зайчик. Зайку кинула хазяйка. Під дощем лишився зайка. Злізти з лавочки не міг, вимок з голови до ніг. Бичок. Іде бичок, хитається, зітхає на ходу. Ой, дощечка кінчається, я зараз упаду. Грузовик. Ми кота хотіли нині покатати на машині. Кіт кататися не звик, перекинув грузовик. Слоник. Спать пора. Заснув бичок, ліг в коробку на бочок. Ліг ведмедик на ослоник, спать не хоче тільки слоник. Головою хить та хить, каже всім. Спокійно спіть.
Діти, сподіваюсь, вам сподобались вірші, які були прочитані. Скажіть, а які іграшки ви із них запам'ятали? І хочу, щоб ви мені надіслали фото, якими іграшками ви бавитесь вдома. До нових зустрічей, до побачення!